Ввечері 2 квітня пані Наталія мала йти на батьківські збори до школи старшого сина, однак затрималась вдома.
Как раз в этот момент я находилась в совещании со своими коллегами. Прозвучало несколько взрывов, один более тихий, а остальные были довольно громкие. Посыпались окна, штукатурка кусками. Дома маленький ребенок был, которому еще нет 3 лет. Очень испугался ребенок.
Незапланований збіг обставин врятував жінці життя, але психологічно вона досі не може оговтатись.
В этот момент было ощущение, что ну все будет. Извините. Много одиноких стариков, которые находятся тут тоже в квартирах. У них не было ни сил, даже здоровья, просто элементарно выйти на улицу и попросить о помощи.
Внаслідок атаки окупантів постраждало 18 людей, 12 з них звернулись до лікарів. У одну із міських лікарень Дніпра доставили двох чоловіків 34 та 38 років.
Стан на зараз обох пацієнтів з позитивною динамікою. Пацієнт, який має поранення, готується до наступного етапу лікування. Пацієнт з отруєнням отримує лікування у вигляді гіпербаричної оксигенації і проходить подальше лікування.
Поранення отримали і п'ятеро дітей – двоє хлопців та троє дівчат від 10 до 14 років.
Загалом від надходження їх стан вже повністю стабілізований, вони дообстежені, ураження вибухових хвиль внутрішніх органів немає і безпосередньої загрози на життя дітей на сьогоднішній день також немає.
У лікарні з дітьми працювали і психологи. Але, за словами лікаря, підлітки були менш налякані, ніж їх батьки.
Те, що найбільше турбувало дітей, чи буде у них змога щонайшвидше повернутися до спорту.
Тим часом дніпряни та комунальники активно прибирають наслідки ворожої атаки.
Ребята приехали настолько оперативно и начали все оформлять документы, выдавать пленки эти, ДСП.
Заяви про пошкодження майна продовжують надходити щогодини, поки вибиті вікна закривають плівкою.
Було дуже пошкоджено 4 будинки, 5 більш-менш там часткові руйнування є з вікон. Біля 500 вікон вже нараховано, на вікна і двері, які на балконні блоки.
Найближчим часом комунальники почнуть робити заміри для заміни вікон. Як тільки їх виготовлять, почнуть встановлювати. Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, Dnipro TV.